Добрий ранок, ми у City Kickboxing збираємося попрацювати. Останній важкий тиждень. Здається, вони кличуть це пекельним тижнем. Кожного дня, так, кожного дня. Задоволене обличчя на розминці залиште для камер, зараз ми будемо працювати. Ізі повертається після довгого відпочинку. Зазвичай я не є адвокатом довгих відпочинків поміж боями. Але я думаю, йому це пішло на користь. Він і досі спроможний конкурувати і бути найкращим у світі. Раді повідомити вас, що вашу базову зарплату було підвищено на два відсотки до тридцяти восьми тисяч двохсот сорока двох доларів у рік. Я знаю, деякі люди кажуть, що їм піднімають на тридцять відсотків. Це брехня, це брехня. Що ж, подивіться на мене тепер. Подивіться на мене тепер. Я покинув цю роботу четвертого вересня дві тисячі тринадцятого і наступного дня я був на літаку в Китаї. Я намагався покинути цю роботу три рази, і у мене не вдавалося. Але я продовжував думати, що одного дня я звільнюся. Один із роботодавців сміявся з мене, з моїх спроб. Він такий: о, ти казав це рік тому, Ізраїль. Так, бро, подивися на мене зараз.
I wanted to start M M A to compete, and I don't think my dad knew that to start with.
Я почав займатися ем ем а заради змагань, і я не знаю, чи мій тато знав це, він просто хотів скинути вагу.
He wanted to lose weight anyway at the time, so he decided to join at the same time I started, and luckily for me, he did, because I actually didn't want to keep doing it, but he kept going, and then he started coming home telling me about all the chokes he was doing and the sparring and all these things that I originally started to do.
Він вирішив приєднатися в той самий час, коли і я, і, на щастя для мене, він зробив це, тому що я, якщо чесно, не хотів продовжувати займатися, але він займався, приходив додому і розповідав мені, які прийоми він вивчив, спаринги і всі ці речі почав робити і я, а це буквально повернуло мене у спорт, і з того часу ми не зупинялися.
And so it sort of brought me back to the sport, and then we haven't stopped since. Hello. This is what I do, I guess, most of the time, is just sit around doing stuff like this, take dog for a walk, clean the house, whatever.
Певно, це те, що я роблю більшість часу. Гуляю, займаюся з собаками, прибираю в будинку, і тепер, тепер прийшов час повеселитися.
Um, and then every now and then I'll get to punch some guy. <laughs> That's, I don't know.
Це мій третій воркаут за день. Зараз ми трішки розслабимося, тим паче я б'юся з ударником, хочу, аби вся моя зброя була розблокована. Подивимося, що мені буде потрібно в бою.
The difference between Bigi Boy back then and now, before he was just a gunslinger and he was very adventurous, always willing to take the risk.
Різниця між великим хлопчиком тоді і зараз. До цього він був просто авантюрним рубакою, завжди йшов на ризик.
The thing I find since I'm working with Bigi Boy, I see that the base that he has, we kinda cemented it even stronger and we really amplify his strength.
Те, що я знайшов у ньому з тих пір, як я працюю з ним, я бачу, що база, яку він має, ми буквально зробили її набагато сильнішою. Ми реально прокачали його силу, тож зараз я відчуваю, що він зможе повністю використати увесь свій потенціал краще.
So what I feel now is that he will be able to utilize his weapons better. The only prediction I have is that we're very good, we're prepared, the strategy is on point, and it's just time for the execution.
Єдиний мій прогноз – ми дуже добре підготовані, стратегія відпрацьована, настав час для виконання.
Почуваюся добре, я круто попрацював сьогодні, збираюся додому, можливо, десь поїм. Моєму тілу це потрібно. Одне з найбільших задоволень для тренера – це працювати з атлетом, дивитися, як він росте, йти з ним у ринг, знаючи, що у нас є місія, у нас є ціль, буквально знищити опонента і досягти мети, робити крок за кроком до чемпіонства. Ми щойно прилетіли в Перт з Дубаю.
Just arrived in Perth from Dubai. Uh, I've been doing my training camp over in uh, Dubai.
Я проводив свій кемп у Дубаї, потрібно поселитися.
I'm gonna head to uh, Perth, and then I think we're gonna go for a run, sweat off a little bit of the, the plane, and then chill out.
Потім, думаю, трішки побігаємо, спітніємо і, певно, зачилимося.
Oh, mad dog. Well, everyone knows that knows me, the, the mighty Penny Panthers, and that's our team.
Всі знають, всі знають Пентріт Пантерс, це наша команда.
So watch a bit of footy and then we'll go for a run, blowout, and then
Подивимося трохи футболу, потім побігаємо, вибуховий біг і завтра залітаємо у тиждень боїв.
tomorrow. Oh!
Ми завжди камбечимо. Ми завжди камбечимо. Ти як? Добре, дякую.
Não tem celular?
Чому не відповідала на дзвінок? Ти не відповідала, я не бачила.
Ué, mandei um monte de mensagem pra você.
Я писав тобі, мам, я хвилювався.
E aí?
Як ти? Як тренування?
Aí, como é que foi hoje os treinos?
Foi de boa.
Готовий до бою? Так.
Firme.
Збираєшся побити чи бути побитим? Побити. Подивіться на це. Вони такі старі.
Nossa, é antigo, hein? Essa foto aqui.
Ці фото, вони були у шафі?
Tá no guarda-roupa?
Так.
Nó.
Ого.
A evolução, não só como atleta, mas como pessoa também, graças à minha mãe também, que sempre me deu suporte aí.
Моя еволюція не тільки як атлета, а й як особистості. Все це завдяки моїй мамі, вона завжди підтримувала мене.
Acho que essa foi a época que eu parei de dar trabalho um pouco pra minha mãe.
Думаю, тоді я перестав хвилюватися.
Ah, minha mãe é que, por trás, que tá por trás de tudo, né, velho?
Вона завжди стояла за спиною.
Ela que é que é o tripé que sustenta a câmera ali, tá ligado?
Вона як трипод, який тримає камеру, розумієте?
Ela, ela eu costumo falar que ela é a melhor mãe do mundo, o melhor pai do mundo, porque sempre fui eu e ela, nossa família, né?
Я завжди казав, що вона найкраща мама у світі, найкращий тато, тому ми завжди були разом у нас у родині, буквально з першого року.
Desde, desde quando eu tinha um ano de idade.
Тут мій син, сьогодні він боєць ю еф сі.
Filhão, tá aqui, né? Hoje atleta do, do U F C e aplaudido, venerado aí, todo mundo fala que é o Carlos Prates, né?
Його визнають, він добре оцінений, всі визнають Карлоса. Але на початку всі атлети знають, що це нелегко.
Mas o começo, como todo atleta, vocês sabem disso, não é fácil.
Я йду на тренування, благослови тебе, Боже.
Tô indo treinar, tá? Tchau.
Бувай. Коли повернешся? Після тренування, десь біля шостої.
Depois do treino, umas seis e pouco.
Біля?
Tudo isso?
Біля, бувай.
Tchau.
Благослови тебе, Боже.
Мій син ще спить.
This afternoon, all the training's done.
Вже обід, всі тренування проведені, зараз збираюся підстригтися разом з сином у барбершопі одного з моїх друзів, наведемо красу перед тижнем боїв.
Just gonna go get a haircut with my uh, son at uh, one of my friend's barbershop. Give this a little glow up before we uh, head into fight week. My son always loves getting a haircut.
Мій син завжди любить підстригатися, він знає, що після цього отримує солодощі.
Haircut, but he knows he gets a lollipop after, so it's cool that we do it all together.
Круто робити це разом. Яку цукерку хочеш?
You're lucky Daddy's weight cutting.
Тобі пощастило, тато зараз ганяє вагу, так взяв би й собі.
It's been over a year since I last
Пройшов вже рік з мого останнього бою. Але це круто, я провів маленький відпочинок, повертаюся свіжим.
but it's actually been nice. Come back fresh, and um, the fire's burning, you know.
І вогонь палає, знаєте, коли я увійду в октагон, ви побачите найкращу версію Кая.
So when I step in there for the U F C three oh five, you're gonna see the best, best version of Kai. We're gonna go there,
Ми увійдемо туди, виглядаю добре, почуваюся добре, винесемо місцевого хлопчика, зробимо заявку і отримаємо титульний шанс.
take out the hometown boy, make a statement, and get a title shot.
Тож, ось як я все це бачу.
That's how I see this going down.
If you're a car guy, you appreciate this car.
Якщо ви любите машини, ви поважаєте цю машину.
All the technology, but uh, the sound, and it's a Lamborghini.
Ці технології, цей звук, це Lamborghini.
I mean, <laughs> do they ever get old? We've been here for a week.
Ми тут вже тиждень, все круто, знаєте, ми знаємо всі потрібні місця.
Uh, everything's great. You know, we know where everything is. We're comfortable.
Просто зараз ми проводимо короткі інтенсивні раунди, відпрацьовуємо деякі рухи, маю на увазі.
Right now, we're doing short, intensive rounds. Certain movements. I mean, everything's been done for the camp.
Все було відпрацьовано впродовж табору, просто зараз нам необхідно залишатися у формі, короткі вибухові рухи.
Right now, we just have to just keep sharp. Everything is short, explosive.
Я думаю, ми були готові вже десь десять тижнів тому, він дуже важко працював, важче, ніж раніше, вкладував більше наснаги, ніж раніше.
I think we were ready ten weeks ago already. He's just working very hard, harder than before, um, putting a bigger effort in than before. We basically try to cover all aspects of what will happen in fight night.
Ми намагалися зачепити всі аспекти, які можуть трапитися у бою.
The Izzy that you saw against Strickland um, is not what we've prepared for.
Ізі, якого ми бачили у бою зі Стріклендом, це не те, до чого ми готувалися. Ми готувалися до набагато кращого Ізі.
We've prepared for a much better Izzy.
Ми хочемо зустрітися з найкращою версією Ізі.
So we want to fight the best version of Izzy. I'm a champion.
Я чемпіон, я чемпіон світу, і я їм як чемпіон світу, я тренуюся як чемпіон світу, і повірте мені, коли ви побачите мене у цьому октагоні, я буду битися як чемпіон світу.
I'm champion of the world, and I eat like a world champion. I train like a world champion. And believe me, when you see me in that octagon, I am going to fight like a world champion.